Саме фольклор у ваших фільмах так переважає. Що цьому цінно на ваш погляд? Дійсно. Ви знаєте, якщо знімати фільми, не включаючи фольклор, то це дуже збіднює характеристику народу. Якщо знімати фольклорно-етнографічні фільми і показувати їх іншим народам, це, по суті, є е, образ, характеристика цього народу. Бо Фольтор повністю розкриває, чи навіть поетичний, чи він трудолюбивий, чи він мирнолюбивий, чи він агресивний. Все-все там люди собі знайдуть. <кій> І саме такі фільми дуже користуються популярністю на міжнародних кінофестивах. Життя Михайлини Олександрівни Сабадаш, яка народилася в гірському селі Кубаївці, що на Івано-Франківщині, тяжка преса увійшла рано. Вже вісім років її дитячі руки вміло тримали голку, бо треба було допомагати матері вдові заробляти на хліб, щоб прогодувати п'ятеро душ. А в тяжких умовах життя за часів панської Польщі це було нелегко. Але цілоденна праця над шиттям не приглушила у серці дівчини здатності бачити і розуміти красу. Її ще в дитинстві зацікавили традиційні західноукраїнські вишивки, неповторність і самобутність їх візерунків і орнаментів. Органічне і природне поєднання барв. той рушений, There's the light. Воята. Після воєнні роки до Михайлини Олександрівни прийшла справжня радість творчої преси. Маючи у своєму розпорядженні білосніжне полотно, різнобарну заполоч, звичайну голку та ще своє бачення краси, яка оточує її у щоденному житті, Михайлина Олександрівна прагне відтворити те, що западає в душу, те, що буде неспокій, що приходить, як сяєво натхнення. В мережках оживає під її вправними пальцями краса квітучої жоржини, пишність неповторної, звабливої краси троянди, білосніжна незайманість ромашки, блакить карпатського неба і ніжність пахучої лінеї. Збирався на весні, і ти у світ, незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними. Поляри, червоне, то любов, а чорне І вище моє життя, і вишите моє. Коломийської вишивальниці Михайлини Олександрівни Сабадеш безліч разів експонувались на обласних, республіканських та всесоюзних виставках. Десятки з них зберігаються в музеях нашої країни і за рубежем. Прийшло визнання її самобутнього таланту, а це ще більш окрилює, кличе до нових творчих пошуків. Із вона говорить в щирій розмові з людьми, що, хоча вже її літа і не молоді, що все частіше стомлюються очі і терпнуть руки, але вишивання додає сил до життя. Бо ж вишиває вона не для гіркого заробітку, як було в молодості, а для того, щоб дарувати людям красу, нести їм радість. І залишити добрий слід на землі.